Головне покривало кримських татарок – марама, датована першою половиною XIX століття, зберігається у Волинському краєзнавчому музеї. Як розповіла заступниця директора музею з наукової роботи Людмила Мірошниченко-Гусак, з'ясували це, коли оцифровували музейну колекцію і безпосередньо колекцію рушників. Увагу науковців привернув нетиповий для Волині орнамент та техніка виконання.
Він був записаний просто в інвентарних наших книгах як звичайний рушник. Ми розуміли, що це давня річ, цінна річ, але що за тканина, які вишивки, нетипове для Волині.
До музею Марама потрапила у 1982 році. В інвентарних книгах зазначається, що належала вона кріпачці Акулині із Ковельського повіту, говорить Людмила Мірошниченко-Гусак. Більше інформації поки дізнатись не вдалось. Аби з'ясувати, що це за річ, досліджували техніки та матеріали виконання вишивки, зверталися до майстринь та фахівців із інших музеїв, зокрема музею Івана Гончара. Власне, звідти і прийшла відповідь, що це кримсько-татарська марама.
Виконана з дуже тонкої домотканої тканини, називається вона бамбак. Бавовняна тонесенька ниточка, яка переткана ось такими шовковими нитками. Вишивка створена шовковими нитками двох кольорів, кремом і голубим, і ще додано металеву нитку сухозлітка. Це срібна нитка, яка виконана у прикріп, тобто там особлива техніка її виконання. Разом з тим весь візерунок здебільшого виконаний двохсторонньою гладдю.
Голова громадської організації «Маріфет» кримська татарка Султаніє Зейнідінова пояснює, марама має декілька різновидів. Зокрема, та, що зберігається у Волинському краєзнавчому музеї, називається фирланта.
Зображене родове дерево, це досить унікально і незвично, бо зазвичай її зображували на чоловічих поясах, а не на жіночих головних покривалах. Там зазвичай вишивали внизу воду, це символ життя, руху. Її носили молоді, незаміжні дівчата, вона була коротша, тобто по плечі. На ній вишивався візерунок, орнек, і зазвичай він був не дзеркальний, а тобто по колу йшло. Це носило функцію захисту.
Власне, марама, розповідає Султаніє Зейнідінова, це головне покривало заміжніх жінок. Воно довше і має свої особливості.
Вона мала бути такої довжини, щоб коли жінка стоїть, то закривала кисті рук, а коли жінка сидить, воно має повністю закривати її тіло по колу. Зазвичай повсякденна марама, вона повинна бути просто вишита, а вже на свята зазвичай носили агир марама, це марама, яка повністю вишита орнаментом орнеком.
Як розповіла Людмила Мірошниченко-Гусак, марама у Волинському краєзнавчому музеї зберігається в особливих умовах. Загорнута в спеціальний папір, її оберігають від прямих сонячних променів. Побачити цей експонат відвідувачі музею матимуть змогу на виставці, яку підготували у музеї до Дня вишиванки. Лариса Андрійчук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.